двадцятого жовтня у Всесвітній день боротьби з раком молочної залози кореспонденти Суспільного опитали житомирян, чи обізнані вони з цим діагнозом та що роблять, аби убезпечити себе.
Ну, не так, щоб прям сильно, але якусь таку базову, може, інформацію знаю.
Ви самі якось е, провіряєтеся чи ходите до лікаря?
Ні.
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 Е, ні, але в ідеалі раз на рік перевірятися у лікаря.
А чому не робите цього?
Ну, як поки все добре, то і нікуди не треба йти, а вже потім.
Да. Так як завжди, да. А потім вже біжиш.
Ходите до мамолога, перевірятися.
Е, прям до мамолога ні, але хожу, перевіряюсь <laughs> час від часу.
Ну, що ви робите?
Ну, гінеколог, якісь загальні обстеження.
Угу.
Ну, раз в рік стабільно так.
Тетяна Мартинюк, мамологиня поліклініки обласної лікарні, розповіла Суспільному, що причинами захворювання на рак молочної залози є збільшення хронічних стресів, зміни в екології, частіші травми, пов'язані із молочною залозою, незбалансоване харчування, а також генетична схильність. За словами Тетяни, важливо звертати увагу на симптоми.
Це поява ущільнення, яке обмежено рухоме в молочній залозі, зміни шкіри над цією пухлиною, збільшення лімфатичних вузлів, поява виділень із соска прозорого або кров'янистого характеру, втягнутий сосок молочної залози. Виживаність низька, п'ятирічна, п'ятдесят відсотків, із-за того, що страдає рання діагностика. Статистика така, що кожна четверта жінка вже звертається в третій-четвертій стадії. Взагалі, якщо це рання діагностика раку молочної залози, то п'ятирічна виживаність буде більше вісімдесяти відсотків.
Яна Васьківська, сімейна лікарка, говорить, що всім жінкам потрібно проходити профілактичний огляд щорічно, а не чекати появі симптомів. Тоді може бути запізно, каже лікарка.
Те, що кількість онкозахворювань по раку молочної залози зростає, і він молодшає, то так. Чомусь наші люди, люди дуже насторожено до цього відносяться. Можливо, бояться цієї діагностики, можливо, мало обізнані. А друга проблема з цією діагностикою є те, що в нас в нашому місті мало знаходиться мамографів, на які можна записатися. Тому люди, які згідні на цю діагностику, мають довгий час, щоб потрапити на це направлення.
За словами Яни Васьківської, окрім відвідування лікаря, жінка також має робити самоогляд.
Тобто іде жінка, наприклад, в душ, вона пропальпувала свої груди, виявила якісь там незрозумілі для неї речі, звернулася до лікаря.
За словами Тетяни Мартинюк, до сорока років жінкам потрібно проходити ультразвукове дослідження молочної залози, а після сорока комбінувати У З Д та мамографію. Тетяна Мартинюк каже, що на рак молочної залози хворіють не тільки жінки, але й чоловіки.
Проявляється припухлістю грудної залози, збільшенням в об'ємі, і не, чоловіки не зразу звертаються до лікаря.
Більше чотирьохсот випадків раку молочної залози діагностували лікарі у Житомирській області у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять третьому – триста сімдесят два випадки.
Що рекомендую? Не боятися цього обстеження. Чому не боятися? Тому що люди думають, що це боляче. Насправді, нинішні сучасні апарати, вони не дають дискомфорту при цьому і не чекати, коли появляться якісь симптоми.
Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.